Так, вирішив записати, як то кажуть, коротку інструкцію. Так, це у нас іде чорний часник, ферментований, очищений. От, його можна додавати і до суші, і до піци, і до бургерів, і до різних м'ясних страв. Точно так же можна з ним зробити якийсь соус. Кладуть зверху також на суші, замість, як то кажуть, прикраси. Так, далі у нас іде паста чорного часнику. От, її можна застосувати всередину суші, положити разом з сиром Філадельфія. Так, що іще? Можна зробити з ним якийсь салат. От, соус можна до салату зробити. Ну, в общем, різні є там до нього застосування. От. В принципі, так, коротенько, якщо. А можна зробити ще з ним якийсь там бутерброд, намазка і тому подібне. Так, і у нас іде соус. Ось соус з чорного часнику, він тут концентрований. А от можна використовувати замість соєвого соуса до суші, ну тут треба куштувати, може, треба додати трішки води. Так, плюс можна використовувати його як соус до пива. Добавляється від 5 до 15 мг на пів літра. Загалом тут розчитано на 2,5-5 літрів пива, тут 100 мл. Це вже, як то кажуть, на смак все це діло розводите. Так, в принципі, все тут коротенько. Це крем-мед з чорним часником. От, теж можна використовувати його до чай, кофе, до якихось там смаколиків і тому подібне. А от є ще крем-мед з чорним часником, його можна використовувати як маринад до м'яса. Тут, в принципі, і це все теж можна використовувати як маринад до м'яса, в тому числі і соус. А от наступне. Масло хі, чи гхі, як його там правильно кажуть, з чорним часником. Можна з ним зробити і салат, і якусь там яєшню. Застосувань дуже багато, в тому числі і м'ясо з ним жарять, тобто смак дуже цікавий. Самого масла хі плюс чорний часник додає незвичайного смаку.